А ще бажаєм з вами ви Ісуса прославляти, разом щоб славі та хвалі у небі заспівати. Ми любим Бога, з ним ідем шляхом вузьким та ясним, в країну вічну ми війдем, туди, де все прекрасне. Ми любим Бога, з ним ідем шляхом вузьким та ясним, в країну вічну ми війдем, туди, де все прекрасне.
Шановні друзі, шановні гості, ми розпочинаємо нашу вітальну частину і вже готові вітати наших чудових молодяток. Шановні гості, шановні друзі, я думаю, ви перекусили, перший голод втамовано, правильно.